Ребята, всім привіт! Я пропустила день, тому що, ви знаєте, у мене я трохи от эти стреси, ну не стреси, а от эта біготня, біготня, я, честно говоря, трохи втомилась. Втомилась настільки, що просто надо трошки делать перерыв. Значит, сейчас їдемо з Дімою, вчора було вообще 39. Сейчас їдемо, нам дали адресу, де є сімейний лікар, який може виїхати. Ну, на дом. А якщо ні, то вже будемо другого врача визивати, то есть за гроші, щоб приїхали і бабушку послухали, щоб бути спокійними, що все нормально. Бо температури то в неї вже не було. Вот. Но, тем не менее, надо человек в возрасте, щоб не було пневмонії. Оце ж так в больниці вони і хапанули. А, що ще хотіла сказати? Погода у нас сьогодні мряка, дощ і, ну, не холодно. Я даже пальто оділа, можна було не одягати. Тефтельки везу бабушке, сейчас пообідаємо. І будемо, короче, думати, що нам делать дальше і тому подобное. Потом поїдемо додому, капусточку стушу з м'яском. Вчора пюрешку це тефтельки зробила. І сил не було, ребята. Я сіла така на диван перекурить, книжечку почитати. Проснулась через 4 часа. Представте, як мене вибило з колеї, що я так заснула. Ух, я опухша пачка. Я даже макофе не пила. Оце проснулася. Холодно, холодно. І зараз вот это їздимо з Дімою, щоб врача знайти. Так що, вот такое. Ви там писали бабушку забрати, і так я забула стирку бабушки. Ну ладно. Ребята, тут дело не в том, що забрати, не забрати. Як людина привикла жити сама все життя. Вона сама собі там туалет, то сьо. Ну, понимаете, це не так просто взяти, забрати. Для неї це, ну, как бы, не очень хорошо, когда человек не хочет. Мы даже по дедушке вон смотрим. Дедушка то в туалет там щось у нього проблема сходить, то все. Він уже не те саме. Не, подивіться, який у нас океан тут, сейчас покажу. Посмотрите. Вот этот океан уже здесь больше, наверное, 10 років по цій вулиці. Скільки писали, скільки просили, нічого. Нема нікому діла. Це ще не дуже, бо то ж воно і до тротуара, що тротуар весь в болотині, в жабурині. Короче, едем сейчас до доктора этого, поговорим. И тогда уже поедем до бабушки. Я дуже хорошо нагріла їй тефтелі, щоб вони були якраз такими, знаєш, гаряченькими. Сейчас гречечки, яєчко и вперед из песней.
Їсти, пити, сахар міряти. Все. Де воно там це? Тоже женщина стоїть, сопельки ті витирає. Этим. Кошмар. Все, едем. В общем, записала, у нас є тут така приватна клініка, Родовід називається. Тут є сімейні лікарі. Приїде сьогодні лікар, коштує 1200 гривень виїзд. Отак от. <clears throat> Ну, вибору у нас немає, тому що нам треба по-любому, щоб ну, послухали її. Тому що, ну, я не знаю, тащить її зараз в больницу, опять всі будуть кашлять. Не надо, ладно, поїхали. Девочки, вітайте, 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 шампанского за мой счет всем. Мне пришло 255 долларов с Ютуба. Скромный заработок. Спасибо вам всім, що ви этот, як його, підтримуєте, лайкаєте, этот сам. Хотіла сказати донатите, потім вспомнила, що ви не донатите. Ну ладно, <laughs> все равно дякую. Така довольна, не можу. Хотілося, конечно, щось собі таке купити, але зараз время не то, так що це перша зарплата уйде на розходи бытовые, бачите, бо і больниці, і гамніці, і все на світі. Ну, нічого страшного, якось буде. Все буде хорошо. Їдемо зараз, ждемо лікаря, тому що я не знаю, нам уже смысл їхати зараз додому, якщо скоро приїде лікар. Оце таке, понімаєте? Слава Богу, все нормально. Я спокійна. Принимаю поздравления. Ой, так нервничала, думала, що не прийде. Пришло, пришло, не обманули, не обманули. Пришло в долларах, да. По этому поводу мы заехали в Макдональдс на Макдрайв. Но я даже макохве не пила. Мне можно. Мне можно что-то выпить. Дімочка не їсть, йому не можна, во-первых. Я дивлюсь, він і не хоче. Він сказав, що йому стало погано, коли я сіла в машину, тому що я передухалась духами. Мон Парі і Сен Лоран. При тому, які він мені подарував перший раз ще років 8 назад. Йому, оказується, плохо від них. Що? А я їх не чувствую. Представляєш, як мені підходять парфюми, я їх взагалі не чувствую. А він каже, що <laughs> він умирає. Оцього за маникюр не могла сходить на маникюр, потому что вирусы и Тома куда? Знаете, еще принести вирусы и не. Так що таке.
Що ти роблять?
Я не знаю, що вони з цим ролом роблять. Без всяких же ж дополнительных этих, без ничего. Так что, девочки, независимая и самодостаточная.
Боже, девочки, заїхали в Новус, нічого не купили, 1500, нічого. Правда, знаєте, що я купила? Сейчас я прийду додому, сейчас после этих всех больниц, вернее, врачей. Я купила такі як обрезки свинячі на котлетний набор. І там хороший такий гуляш, м'ясистий, не, там не то, що сало чи ще щось. А дуже хороший такий набор по 103, по 170, да, по-моєму, гривень. Их очень хороший. Я сейчас перекручу. Сейчас сделаю фаршик. Чесночок купила. Сделаю фаршик и сделаю котлетки ужарю до макарончика. А ще решила сделать салат. Це я, короче, вчора в ТикТоке лягала спати і подивилася рецепт «Красне море», <laughs> Червоне море. Ой, девочки, такий смішний рецепт, но захотілось мені. Це там одна з Білої Церкви девочка, женщина, вона трошки, мені кажется, така вольтрон. И вона цей рецепт делала. Ну, очень неплохой на вид салат, согласись. И майонез мы купили, кстати, баночный в стекле. Попробуємо. Один взяли Рута, непоганий. Ми, пам'ятаєш, тоді брали Рута і соуси вкусні.
Брали, брали.
І взяли цей.
Ну, майонез брали вже.
Хіба ми брали рутовський, да? І ще якісь теж була на нього акція. Ну, ми ж по акціям ходимо. Цей теж якийсь там. А, ні, на нього не було акції, він просто.
Не було.
Це на Руту була акція. От, і які-то ще іностранні, не знаю. Що, може, зараз поїдемо, подивимося, що врач скаже. Потім я вже приїду і саме буду готувати. Короче, таке діло. Там якраз все, що ззаді буде, все, що на постійній основі. Там, от, дивіться, отут список, оце все ми приймаємо на постійній основі, окрім оцього, я ще його просто не знайшла.
Угу. Саргін. Угу.
Так, все інше ми на постійній основі тривало приймаємо. І бачите, до джинса нам додали ось це в лікарні.
Метформін.
Да, оце ми зараз його додаємо. Два рази на день з їжею.
А солодкого не їсте? Ні.
Зараз ні. Але справа в тому, що коли забрали в лікарню, вона трохи ходила і в магазин, тобто там було і конфетка, і просто зараз нет уже, звісно, бо.
Угу. Угу. Ви зараз не виходите поки нікуди?
Ні, поки слабкість, я боюсь, щоб не зачепилася ніде.
Клопідогрель, розувастатин. А розувастатини до цього приймали, я так розумію.
Ні, оце нове, дивіться.
Статини не приймали.
Клопідогрель, розвастатин, ксарелто і сарін – це все нове.
Угу.
Це те, що ось нам назначили в лікарні.
Угу.
А то все ми приймали ще після інфаркту з листопада.
Угу. Ксарелто розріджувати буде кров, розувастатин, в принципі, статини, щоб, в принципі, тромби. Клопідогрель теж розріджувати, у вас два розріджуючих. З часом будете наблюдати. Тобто, якщо почнуться носові кровотечі.
Треба буде, так? Да? Так, в общем, що сказав доктор? Послухав, все нормально з легкими. Трохи кашель, симптоматичне лікування. Нічого, вообще 36,8 температура, низький пульс. 45, 48. Получається так.
Що для цього треба? Записувати, так як ми записуємо. І через 2 тижні, якщо що, до кардіолога дозування коригувати оті препарати, що їй назначили, ті препарати можуть понижать пульс и давление. Потому что давление 110, а в неї було 200 там и так далее. То есть все контролировать и, если что, обращаться, ну, на консультацию. Добрий день. Додому, пожалуйста, меня завезіть. Вже устала. Я вже втомилася. Вот, так что все нормально. Будем лечиться, выбора нету. Едем домой теперь все уже. Наконец. Сейчас быстро разгружаю и еду ж до бабушки. Батончик на котлетки. Ну, кто у нас обязательно, чтобы был чесночок. Чесночок, бо я ж котлетки, все с чесночком. Так, чесночок. Сховала, я не буду разгружать, буде Дима разгружать. В общем, таке печенье с сыром с беконом Дима захотів. Воно щось по 15 гривень. Фарш на суп с индейка. И вот это на котлеты, девочки, стоит 169 гривен. Такое хорошее мясо. Сейчас я его быстро и разделаю. Ну, в смысле разделаю. Короче, я его и на котлеты приду и сделаю. Вот сейчас я до бабушки, а потом котлеты, гамнеты. У меня тут капусту надо стушить вообще. Мои любимые 10 овощей, без них никуда. Вот такой майонез мы купили, 100 с чем-то гривен. Девочки, знаете, откуда він? Импортер Новус Україна. Кедаун. В общем, вот такой. И вот этот Рута. Дима каже, що ми його брали, я не помню. На салат помидор. Бабушке на суп гомілки. На овощевый суп я ей взяла гомілки сразу. Это, девочки, когда ничего не успеваешь, это спаситель. Ага, перчик взяли. Тоже на салат этот. Женские делишки на хай буде. І оце мені на тоже надо. На салат. Це надо на цей салат, що я вам говорю, Червоне море називається. Зараз я достану крабові палочки, у нас були. У нас же були крабові палочки. Ось все.
И мы сделаем такой салатик с помидорчиком. Маленькую всю эту возьму. Все. В общем, я поехала до бабушки. Я уже поехала туда.
Їдь. Ради всіх святих.
Понятно. Ладно, ребята, я поехала. Возьму зарядки свои. А, мне даже хватит на одну сигарету за це и уезжаю. Доктора ждать. В общем, я уже дома, значит, я поставила два супа хлопцям своїм з фрикадельками, бабушки овочеві. У мене ще осталися овочі заморожені. Я зараз їй зварю такий суп. Вот. Я хочу на завтра наварить їсти, щоб ничего завтра, кроме книжки, не держать в руках. Обожаю лимонад. Пить лимонад нельзя. Значит, вдобавок, и котлеты сейчас буду делать. Вдобавок ко всему, наша любимая Кармочка не хоче їсти сухий корм. Бо вона привикла, що ми їй корм отак от замачуємо, і він такий, типу, м'якенький. І вона перекидує сухий корм з тарілки демонстративно і не їсть його. Вот так. А вы говорили, дворовая собачка. Дворовая собачка, цаца наша, не їсть. Я начистила на овочі, сейчас тушу капусту. Сейчас тоже завтра с бабушкой с мясом суп. И сделаю сейчас фарш. Я купила аж килограмм оцих. Сейчас, девочки, подожди. Килограмм вот этого обрезного, ну так и называется в Новусі котлетне мясо. Котлетне. Котлетне, так і називається, серйозно. І воно дуже-дуже непогане. Поэтому сейчас я його порубаю. Як воно вставляється? О, так. Я сейчас сделаю фарш. Сразу фарш я сделаю на два раза. Половину заморожу, половину пожарю. Тоже хлопцям з макаронами. Вот это хлебчик я замочила. О, сосед приехал, Санек приехал. На обід, видно, приїхав з роботи. Значить, цибулька, мяско сейчас. Ой, де це м'ясо я вже діла? А, ось о. Я вам сейчас открою и даже покажу это мясо. Оно очень даже неплохое. Сейчас давайте де больше всього. Сейчас покажу вам. Все ж занято.
Посмотрите. Смотрите. Ну, що, погане м'ясо, хочете сказати, на котлети? Не смішіть мене. Отлично. Отлично. Не жирне, нічого, це свинина. Ну, нормально. Зараз я ще вріжу чесничок. Бо в котлетку всегда я люблю добавить чесночок. Було тоді добріше, девочки, як сам фарш. Хоча так чесник я не можу їсти, мені від нього погано. Ну, желудок тяжело. А вы знаете, когда он тушеный, вареный или вот обжаренный, то очень даже ничего. Единственный момент, что я вам хочу сказать, девочки. Сейчас. Пробовала ще ж, помните, котлеты в духовке делать. Ну, не то. Я люблю в сухариках, вот за последнее время. На маленькой температурке я добавляю водички потом. Поняла, як обжарила? Водички добавила. Добавила водички туда. Фарш. И этот. И вы знаете, и потом за этот самый протушую таких долго. Так долго, знаете, прям долго. Так що я вас научу. Хочеться, що вони тільки обжарені з двох сторон, так прихопилися, водички, кришечку заливаю і по минут 15 так з кожної сторони. Вот, хлебчик, ну, без батона, девочки, извините, но извините, я не могу. Сейчас мы, давайте я включу мясо. Сейчас буду подрезать і трохи цей, хорошо? В общем, отакий у мене вийшов фарш. Тут цибуля, чесник, хліб і що? І м'ясо. Тепер робимо що? Тепер беремо три яєчка. У мене вони три children egg. Вот. Миємо їх. Яйця, девочки, мыть надо тільки перед вживанням. Поняли? До того їх мыть не надо. Хорошенько помыли. Вбиваємо яєчко. Ну, бачите, такі якісь маленькі. Це дідин папа якихось куріпочок чи що, я не знаю, когось завів, вони якісь це нові якісь курочки. І вони такі мені пусічки яєчки несуть. Так, дальше. Що ми робимо дальше? Беремо сіль.
Щось на ногу привикла. Боже, вже засрала мойку. Кошмар. Ввечері драїла вже все. Берем соль. Посолили, посолили. Я что мало соли, потому что я сейчас буду специи добавлять. Я люблю 10 овощей, хоть вы и сваритесь. Можете ругаться, хоть обругаться. Я все равно буду 10 овощей добавлять. Так. Перчик, ну, само собой. Куда же без перчика? Ну, так вот трошки перчу, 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 перчу. И, конечно же, мои любимые 10 овощей. Ну, обожаю цю приправу, не знаю. Что делаю теперь? Мочу руку. Вот такой. Раньше, я помню, всю жизнь мама мівіну куряча приправа. Помните, таке було? Куряча приправа мівіна. Ну, тако, о, аромати сумасшедші. Боже, яке добре все, дівчатки. Хлібчика люблю багато в котлети. Я не люблю саме м'ясо, коли воно. Ну, хочете обижайтесь, хочете не обижайтесь, не люблю. Ой. Тако. І отут воно все. Мені цього дуже багато, поэтому я сразу его буду разделять напополам. Половину жарить, а половину в морозилку. И потом с морозилки достала, тільки вже готове. І все. Бери собі і жарь. Сковородку кинула. Чи хоч духовку, хто як хоче. Ну, все. Так що ці обрезки можна смело брати. Дуже хороше м'ясо, дуже. Ну, це хто любить свине. У мене просто свинину всі люблять, крім мене. Та що така брехуха, боже, я теж люблю свинину, девочки. Так що сейчас я половинку откладу. І такий получився фаршик на котлетки. Шикарний. Такі будуть цибулини я дві дала. Хорошо дала так цибулину. От, сейчас я їх трохи пожарю. Більшу половину морозилку, там Вовочка може прийде. Хоча Вовочки зараз я таке не даю свинину. А старшие съедят с удовольствием. Вытираем сразу. Мы ж не засрали, у нас все чистенько сразу. Раз, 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 раз. Все. Красота.
Так що так вот. Такой фарш. Девочки, морозилочку. Прекрасно. Все, достала, пожарила и все. Коли быстро надо. Сейчас супчики мои закипают. И все, готово. Так, супчики, ну, цей доварюється бульон бабушки. Ну, такі я і з курочкою варю. Я, ну, курку отдельно варю, потом добавляю. Ще в мене ж овощі досталися. Що це за пена, не пойму якась. Короче, бабушки такі варю, цим з фрикадельками зварила з індюшки. Бабушки, може, тоже, не знаю, вона жирна. Я вже не знаю, що їй варить. І буду делать салат позже. Дайте хоч перепочить, дайте хоч отдохнуть. У мене такі всі баловані, що даже Карма, понимаете, не хоче їсти корм, видите ли, понимаешь? Вона не хоче їсти корм, тому що я його не розмочила. А в інтернат вона не хоче, мені очень интересно. Командувати мені думала. В общем, девочки, жарю котлетосы. Значит, с двух сторон обжарила, щоб так от чуть-чуть, бачите, це трохи пережарила. Ну, у мене сковородка кончена якась, чесне слово. А потом наливаю водички, закриваю кришкою і по минут 15 з кожної сторони. Наш суп кипить, там кипить, там бурлить. В общем, поняли? Заколопуцяла собі этой маковки. Хто це так взяв мій крем зробив? Маковочки. Сейчас буду пить маковочку. Отправила Диме. Диму отправила. Боже, хліб, хлібина ушла. Зараз. Це цибульку в супчик сипала, бо Дімчик їв. Бо без цибулька це в градічку осталося. Я не убираю. Щас прийде десь з гуляк. Поїсть супчик. Маковка. Кажу: "Дім, хочу щось сладеньке таке, не можу. Шоколадку, гамнятку". А це ми в Новусі купили крекер. Маша, може, це стоїть убрать отсюда? Господи, девочки, це на про запас беру, про запас. Крекер морський круїз бекон. Діма сказав, що дуже-дуже смачно. Но никаких больше опознавательных знаков нет. Я так понимаю, что это развесной. Бо бачите, все, непонятно. Ну ладно. В общем, вот так, бачите, котлетки поджарюю. Бачите, які красиві. Подивіться. Хорошенькие. Красотуны. Вот, сейчас котлеточки водичкой залью. Вот вони, главное, щоб вони прихватилися, поняли? Вот прихватились, значит, все. И чуть-чуть водички, маленький огонь и крышку наливаю. Ну, как чуть-чуть водички, щоб, поняли, воно не це. Вот сейчас я на пятерочку поставила. Кришкою накрию. Все. От воно собі буде там жариться, шквариться. І так по минут 15 я люблю з кожної сторони. Я люблю довго, бо я боюся, ви знаєте, що я тривожна, а мені треба, щоб все було готово 150 разів. Це вже бабин суп закипів страшне. І я роблю вже менше, воно все одно буяє. Буяє.
Цветовой какой этот. Я хорошо и разварю овощи. И зубы тоже погані, господи. И капусточку сейчас тушу и с мяском, щоб вона їла. І все. На завтра я їй меню приготовила. Своїм макарончик сварю, салатик сделаю це з крабової палочки. Оце треба купити Кармі нову миску. Тому що, бачите, що вона з нею зробила. І цей Градік її відмивав, відмивав, а вона все одно. Подивіться, погризла, побила. Можете мене захейтить, я знаю. Но куплю нову, куплю нову, не бачила. Це ж не хоче падло їсти, тільки отак бери і отако за це. Девочки, можете меня поругать за миску, завтра куплю. Чесно кажучи, я її не бачила, що вона в такому состоянии. Так, рибочки мої, провожу я канікули. Ну, отак от. Щоб не расслаблялась, правильно, нечего. Нечего расслабляться. В себя поверила тоже. Ха, звезда. В общем, девочки, начали дивитися серіал «Юнацтво». Ой, хай Бог милує, я вже вся на нервах. Мені таке дивитися не можна.
Ну, попробуй, маму.
У мене срачі, значить, делаю перед вами отчет и гружу видео. Капусточка пошла в ход. Котлетки приготовала. Супчик бабушки готов. Супчик мы уже поели, готов. И до котлеток вермишелька готова. Салатик, короче, решили без крабовых палочек сделать. Значит, что тут показываю? Значит, тут помидорка, перчик, сир твердий і цибулька. Все соломкою нарізали і заправили майонезом, коли вечеря, да?
Да.
А що це ти делаешь? Така вечеря. Не хочеш?
Не будем вечерять, це просто так.
Вечерять позже, да? Ну, хорошо.
Ну, будем кухню підемо. Чи ми вже кухню?
В общем, Градик тільки прийшов, так що.
Ми з тобою теж підемо.
Да, ми супчик з Дімою перекусили. Це зараз капусточку сушу. Супчик завтра завезу. Оце такі котлетки нажарила з цього фарша. Шикарні котлетки получились. Діма сказав, що дуже смачні. Я ще стільки заморозила. В общем, ребята, та й таке. Наготовила, напекла, пукнула і пішла, да, пап?
Да.
Це все стине, я потім перелю все, завтра завезу. Суп їй на 2 дня. Капуста теж буде. Ще щось. Ну, щось. А, в неї ще гречка.
Ну, що ти кашу тобі?
В неї є гречка. Ну, я і там варю ну, кашу.
А, з Владиком.
Що я? Ну, конечно, що я. Там же ж есть и пшеняна, и все на свете. В общем, ребята, сериал такой. Родителям, конечно, стоит подивитися, особенно з дітьми, бо ми багато чого не знаємо о подростковом возрасте наших дітей. Поэтому всім рекомендую серіал «Юнацтво». Ми з папкою дивимося, да?
Да.
Непоганий. Надо больше уделять времени своим детям, конечно.
Тому що це страшне. Балакати з ними, і щоб вони завжди приходили і все розказували. Мамки і папки. Все, дорогі, пока всім. Пишіть коментарі. Давайте, відмічайте там зарплату, бо ми відмічаємо, бачите, їсти наготовили. Лежимо. Дімі вже краще, слава Богу, трохи, да, Дімчик? Ну, така, ну, температури наче нема, просто слабості ще держить. А так уже, слава Богу. Так що все. Пока всім.